Третя обласна конференція Аграрної партії України зібрала у Хмельницькому делегатів з усіх районів. Загалом на Хмельниччині партія об'єднала близько чотирьох тисяч чоловік, натхненних її ідеями. Одна з основних, що не можна бездумно позбуватися найціннішого зі скарбів нашої землі. А мудрість у нашу владу прийде з усвідомленням того, що саме на аграрний сектор у часи скрути треба робити ставку.
Світовий досвід показує, що ті країни, які зробили ставку на аграрне середовище, зробили правильний вибір, і вони сьогодні дійсно заможні. Починаючи з великих країн, це з Австралії, і закінчуючи зовсім маленькою, це Фінляндією, де аграрії постійно відповідають за долю країни і роблять це достойно, правильно і в інтересах народу.
Партійці активно розгалужують свої представництва, створюючи первинні організації. На сьогодні таких близько семисот. Ще низка у процесі реєстрації. Найактивніше аграрна партія розбудовується у Красилівському, Білогірському, Городоцькому, Летичівському, Кам'янець-Подільському та інших районах. Майже шістсот депутатів аграріїв задіяно в органах місцевого самоврядування. Найчисельніше представництво – рівно половина всього депутатського корпусу у Шепетівській районній раді.
Я би сьогодні міг назвати десятки прикладів по Шепетівському району, ви можете повірити чи не повірити, але саме командна гра депутатів від місцевої ради до районної ради і до обласної ради, якщо хочете, змінила життя в деякій мірі, я не кажу, що кардинально, на Шепетівщині. Ось приклад. Ніколи такого не було останнім часом. А ми знайшли кошти в бюджетах сільських рад і на кожного жителя району кожен сільський голова виділив від п'яти до десяти гривнів на ліки. Це невеликі кошти, але в масштабах району відновлено учнівські стипендії, повернути педагогічні премії вчителям на рівні району, так? Проведено заходи і винагороди лікарям. Розморозили будівництво Корчицької школи, бо дітям в тому селі жити, а це село в лісі, за тридцять кілометрів від центру.
У Старокостянтинівській міській раді аграріїв лише троє, але активності їм не займати.
За минулий рік, що пройшов, за сприяння депутатів міської ради від аграрної партії було зроблено наступне. Проведено освітлення вулиць першої та другої Південної, асфальтування ряду доріг нашого міста, придбано меблі, товари, санітарно-миючі засоби гігієни для гемодіалізного відділення, не допущено виділення земельних ділянок під будівництво гаражів на прибудинковій території вулиці Миру.
Питаннями більш масштабними переймаються одинадцять депутатів від аграрної партії в обласній раді. Продукують запити, звернення, ініціюють вирішення важливих питань, але не завжди зустрічають розуміння, відтак і підтримку від решти депутатського корпусу. Учителі, лікарі, військові, юристи, артисти і працівники сільського господарства об'єдналися в аграрну партію, і кожен з її членів вносить свою лепту у покращення якості життя.
Ми підтримуємо багато заходів, що стосуються діток.
От що стосується молоді, зокрема Подільська ліга К В К, яка проходить щомісяця, аграрна партія інтенсивно підтримує е, такий напрямок. Потім сімейний напрямок «Наречена року», надзвичайно масштабний проєкт пройшов. Хмельниччина, я думаю, скоро буде найтакою потужнішою областю, куди будуть з'їжджати зі всієї України талановиті діти.
Однією з п'ятнадцяти створених при аграрній партії рад є молодіжна. Відповідно, молодіжне крило починає підніматись і на Хмельниччині.
Коли будуть наступні вибори місцеві чи до Верховної Ради України, має в списках бути чим більше молодих людей. Тому що ми розуміємо, що за двадцять п'ять років незалежності ми ще не могли сильно впливати на політичну ситуацію чи якусь соціальну в країні, тому що ми зростали. Але сьогодні нам вже по двадцять п'ять, по двадцять, по тридцять років. І прийшов час допомогти вам, допомогти собі в майбутньому відбудувати, зробити кращим наше життя.
В своїй діяльності ми, от я продовжу, керуємося, звичайно, роботою з молоддю, кому як не нам, Кам'янці-Подільському, найбільше студентське місто. Практичні такі посили чи меседжі, які ми для себе взяли, це, можливо, десь, можливо, непопулярне скажу. Багато сьогодні молоді виїжджає після навчання і під, під час навчання. Але є, переважна її більшість, звичайно, особливо наші аграрії, ті, що вчаться у Національному університеті, повертаються, пройшовши практику в Данії, в Норвегії, в Швеції, в Німеччині. Це є позитив, яким ми займатися буде безпосередньо молодіжне крило. Я думаю, що ми з Валентином по цьому питанню попрацюємо, оскільки це не лише має бути Кам'янець-Подільський сільськогосподарський університет, а це може бути і Хмельницький, і інші вузи.
Тим часом аграрії продовжують готуватись до виборів, які вісімнадцятого грудня відбудуться у чотирьох об'єднаних територіальних громадах Чемеровецького і Шепетівського районів. В останньому партійці прагнуть забезпечити своє представництво у більшості рад.
Я думаю, що з цим завданням справимося, бо вибрали таких, ну, найдостойніших яких кандидатів.
Аграрна партія хоче прийняти дуже активну участь у цих виборах. Ми підібрали кандидатури. Правда, скажу, що не всі дев'яносто два округи закриті, але там, де в нас є хороші бойові наші активісти, ми надіємося, що вони повинні перемогти на цих виборах.
Учасники конференції обговорили проблеми і перспективи розвитку партії, окреслили плани та обрали делегатів на ювілейний з'їзд аграрної партії, який відбудеться четвертого грудня у Києві.